Вітаю! Сьогодні буду готувати смачний салат із квасолі під назвою Фараон. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую крабові палички, наріжу їх кружальцями. Також яйця наріжу кубиком. Також дрібненько наріжу пучок кропу і петрушки. І це все перекидаю до миски, в якій буду замішувати салат. На маленьку терку натираю твердий сир. І на маленьку терку натру декілька зубчиків часнику. Хто не полюбляє часник, можна не додавати. І додаю цілу банку квасолі в томатному соусі. Відразу ж із томатним соусом. Сіль, чорний перчик. І залишилось додати майонез. Перемішую це все. Як смачно! Ось погляньте, який смачний має вигляд салатик. Швидко, просто і смачно. Рекомендую. Смачного!